Як заробити на дропшипінгу? Дропшипінг – це бізнес-модель, де ви продаєте товари, не тримаючи їх на складі. Ви приймаєте замовлення від клієнта, передаєте його постачальнику, а він відправляє товар напряму покупцю. Це дозволяє почати бізнес без великих інвестицій і без ризику залежності від власного складу. Але щоб реально заробляти, важливо знати основні кроки і нюанси. Перше, вам треба буде вибрати вашу нішу та товари. Тобто вибирайте товари з високим попитом і низьким рівнем конкуренції, орієнтуйтеся на невеликі, легкі і недорогі предмети, щоб доставка була швидкою та дешевою. Перевіряйте рейтинг постачальника і відгуки про товар. Потім знаходите постачальника, це в нас AliExpress, DHgate, Taobao, CJ Dropshipping або локальні сервіси. І переконайтеся, що постачальник відправляє у ваш регіон і має стабільний час доставки. Домовляйтеся про ціни і мінімальну партію, якщо потрібно. Потім створіть онлайн-магазин на платформі Shopify, WooCommerce або іншому конструкторі. Додайте товари з описами, фото і цінами. Налаштуйте способи оплати і доставки. Потім маркетинг і продажі. Використовуйте Facebook Ads, Instagram, TikTok, Google Ads або email маркетинг. Тестуйте різні аудиторії і формати реклами, пропонуйте акції та знижки для перших клієнтів. І коли клієнт робить покупку, передайте замовлення постачальнику, відстежуйте доставку і повідомляйте клієнта про статус. А вчасна комунікація підвищує довіру і повторні продажі. Заробіток на дропшипінгу можливий навіть з мінімальним стартовим капіталом, якщо правильно вибрати товари, постачальників і рекламні канали. Можете почати з тестових продажів, а потім масштабуйтесь. Це все наразі, друзі. Якщо допомогло, не забувайте підписуватися і побачимося скоро.